Всім привіт, мене звуть Макс, і я сьогодні вам покажу, як записати екшен, як звільнити себе від монотонної роботи. І перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам нагадати, щоб ви не забували підписуватися на канал, ставити великий лайк. Це допомагає мені і моєму каналу розвиватися, а вам не пропустити нові і цікаві відео. У нас є ось така цікава фотографія, ми сьогодні її затонуємо, при цьому запишемо екшен і потім програємо його на інші фотографії. Для того, щоб почати, нам потрібно визвати меню з управління запису екшену. Це можна зробити, якщо піти в вкладку Вікно Action. Відкривається меню з списком екшенів, які вже існують. Для того, щоб створити свій екшен, нам потрібно натиснути на кнопку Створити новий екшен. Відкривається нове вікно створення екшену. Тут ми з вами напишемо його назву, наприклад, тест. Також тут можна вибрати гарячі клавіші, при натисненні яких буде програватися цей екшен. Давайте виберемо, наприклад, F5 плюс Ctrl. І кольор цього екшену в списку, наприклад, помаранчевий. Натискаємо кнопку запису, і всі наступні кроки, які ми з вами будемо робити, Photoshop буде записувати в цей екшен. Наприклад, давайте зробимо цю фотографію чорно-білою. Йдемо в зображення, Adjustments, чорно-біла фотографія. Йдемо в пункт Додати коригуючий шар і додаємо Gradient Map. Двойним кліком відкриваємо її і давайте червоний змінимо на якийсь коричневий, наприклад, ось такий. А білий залишається білим. Натискаємо ОК і змінюємо режим накладання цього слою на Soft Light. У нас виходить ось таке коричневе тонування. Давайте трошки зменшимо до 75, наприклад. Відкриваємо меню з записом нашого екшену. Ми бачимо, у нас є пункти, які ми з вами робили. При натиску на кнопку Стоп цей екшен буде записаний і готовий для того, щоб його програти на будь-якій фотографії. Давайте це спробуємо зробити. Переходимо, у нас є ще одна фотографія. Затискаємо гарячу клавішу Ctrl F5 і у нас програється наш екшен. Ось такий легкий спосіб ви можете собі економити час, я думаю, навіть нерви. Тому що одну і ту ж операцію робити на багатьох фотографіях це важко. На сьогодні у нас все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити великий лайк. До нових зустрічей в новому випуску.